Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Літаки королівських ВПС патрулюють регіон для стримування армії РФ від ударів по суднах, що виходять з українських портів після краху зернової угоди. Літаки ВПС Великої Британії проводять патрулювання над Чорним морем, щоб стримувати путінську армію від нападів на цивільні судна, які продовжують вивозити продовольство з українських портів, незважаючи на припинення дії зернової ініціативи. Про це пише Телеграф з посиланням на британський уряд. За даними видання, Міноборони Сполученого Королівства активізувало свою роботу у Чорноморському регіоні після того, як Росія почала атакувати інфраструктуру, що дає змогу Україні експортувати своє зерно, зокрема й порти на Дунаї. У Британії заявляють, що посилили спостереження за діями Росії у Чорному морі та літаки ВПС здійснюють регулярні рейди з цією метою. Уряд Великої Британії має намір у листопаді провести саміт, призначений проблемам продовольчої безпеки, що виникли після блокування Путіним продовження Чорноморської зернової ініціативи. Це питання також порушить прем'єр Ріші Сунак на саміті Великої Двадцятки в Індії, яке відбудеться цими вихідними, та куди російський диктатор не наважився приїхати. Вкотре Володимиру Путіну не вдається з'явитися на Великій Двадцятці. Він є архітектором свого власного дипломатичного вигнання, ізолюючись у своєму президентському палаці, блокуючи критику й уникаючи реальності. Решта членів Великої Двадцятки розглянуть жахливі глобальні наслідки мертвої хватки Путіна, якою він намагається контролювати найфундаментальніші ресурси, включно з блокадою й атаками на українське зерно, сказав Сунак. В той же час телеграм-канали пишуть, що 15 хвилин тому невідома ракета повітря-повітря розірвалася у повітрі поблизу літака ВПС Британії. Літак вийшов із зони удару. Вогонь не відкривав, випускав теплові пастки та маневрував. На відміну від ООН, яка йде на поступки Путіну, Британія здаватися не збирається. Нагадаємо, Україна подала Туреччині офіційну пропозицію про створення зернового коридору в Чорному морі без участі Росії. Видання повідомляє, що за словами посла України в Туреччині Василя Бондара, Україна очікує від Анкари комунікації з цього питання найближчими днями. Також така комунікація може відбутися в рамках Генасамблеї ООН, щоб зрозуміти, як рухатися далі. Посол зазначив, що зараз вантажні судна вже проходять без обмежень через територіальні води Румунії, Болгарії та Туреччини. Від 10 серпня вже 4 судна пройшли через цей тимчасовий коридор. Василь Боднар також назвав зняття обмежень проти Росії абсолютно хибним шляхом. Посол України наголосив, міжнародне співтовариство не повинно піддаватися російському шантажу. В свою чергу речник ООН Фархан Хак заявив, що ООН продовжує співпрацювати на всіх рівнях, щоб переконатися, що український експорт продовольства та добрив і експорт продовольства та добрив з Російської Федерації можуть припинитися. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.